Добрий день, Jó napot, слава Україні!
Героям слава!
Інформую громаду про хорошу подію, яка недавно відбулася. Ми отримали чудовий, не можу сказати, що новий, але у дуже хорошому стані апарат ультразвукової діагностики від наших угорських друзів. Це стало можливим тому, що пан Йосип Резеш, <clears throat> виконавчий директор спілки органів, прикордонних органів місцевого самоврядування, мені пообіцяв на зустрічі, була у нас зустріч з губернатором, наша, наш депутат, пані Еніка була присутня, і він пообіцяв, що організує для нашої громади такий апарат для потреби наших пацієнтів. Чесно кажучи, я подумав, що це розтягнеться по часові, але сталося так, що у найкоротший термін ми його отримали і зараз по акту прийому передачі передали нашим, нашому керівництву медичного нашого закладу. Михайло Петрович, будь ласка, дві слова. Бо ми мали апарат, якому років тридцять, зараз маємо цей. І працюємо над тим, аби ми мали більш сучасні, але наразі нас дуже влаштовує даний апарат. <clears throat> Прошу.
Я, по-перше, дуже вдячний адміністрації О Т Г, особі Ярослава Івановича і всім причетним до цієї події. Дійсно, як самі бачите, старий апарат наш з дев'яносто другого року, йому вже тридцять два роки, який прослужив на благо громади, в принципі, досить довго, але наразі, самі розумієте, що медицина йде вперед, зображення вже дуже погане, практично він вичерпав усі вже свої можливості і дуже важко на ньому було дивитися. По-перше, маленький екран, а по-друге, ну, особливості вже якості зображення. Зараз дійсно я його вже випробував, дуже хороша якість, запасу ще є у нього, дасть Бог, є два датчики, ми можемо дивитися поверхневий датчик, ми можемо дивитися поверхневе утворення, в принципі, можна навіть щитовидну і молочні залози дивитися. І є у нас абдомінальний датчик, який спроможний візуалізувати черевну порожнину, тобто всі органи черевної порожнини, включаючи нирки, сечовий міхур, сечоводи і, в общем, весь спектр черевної порожнини ми можемо дивитися. Ще раз дуже вдячний всім. Надіюся, що він не менше нам відслужить, чим старий апарат. Ми його будемо берегти і старатися використовувати по максимуму можливостей.
Михайло Петрович, для громади е, всі е, е, прийоми, вся робота це безкоштовно для, для пацієнтів.
Зрозуміло.
Величезна вдячність е, всім причетним і пані Ениці за ту роботу, яку вона е, теж для нас е, Постійно робить. Дякую всім.
Дякую.